США готують пакет допомоги для України на рекордний мільярд доларів. Це стане першою партією оборонної підтримки. Щойно законом стане документ про понад шістдесят мільярдів фінансування для України. До пакету увійдуть артилерійські боєприпаси, снаряди для систем «HIMARS», протитанкові комплекси «Javelin» та інше озброєння. При цьому більша частина американської техніки для України вже перебуває на складах у Німеччині та Польщі, тож швидко зможе надійти на фронт. Про це повідомили «Голосу Америки» джерела в Білому домі. Також в адміністрації президента підтвердили, що Джо Байден підпише закон, ймовірно, цього тижня, щойно документ затвердять у Сенаті. Тим часом відповідний законопроект зараз на розгляді у Сенаті. Всі деталі про те, коли його зможуть ухвалити і передати на підпис президенту Байдену, знає наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Катю, привіт! Розкажи, будь ласка, що ж зараз відбувається у Сенаті?
Вітаю, Марія. Відбувається дуже багато, відбувається дуже важливий насправді момент, тому що буквально щойно проголосували законодавці в Сенаті процедурне рішення, щоб зупинити, щонайменше зупинити ймовірність внесення поправок, також зупинити деякі процедурні моменти. За це, за те, щоб рухатися вперед, далі проголосувало вісімдесят за, дев'ятнадцять проти, що вже показує велику підтримку цьому, цього законопроекту. Далі чекаємо на те, що найімовірніше буде певна кількість промов, дебатів, після чого законодавці перейдуть до голосування по суті. Зараз головним питанням, головною інтригою залишається те, коли саме, власне, перейдуть до законопроекту, розгляду законопроекту по суті. Але те, що відбувається зараз, і, зокрема, буквально кілька хвилин тому назад завершилась промова лідера демократів у Сенаті Чака Шумера, який закликав якомога швидше завершити це питання, проголосувати усе сьогодні. Він закликає про це буквально цілий день сьогодні і ще суботу, щоб якомога швидше все погодити, щоб завершити це питання вже сьогодні у вівторок. І ми за цим уважно стежимо, чи вдасться, власне, законодавцям це зробити. Марія?
А, так, Катю, розкажи, будь ласка, чи є якісь зміни у змісті документу, чи можуть певні правки якимось чином вплинути на саму суть проекту пропонованого?
Насправді дуже важливим моментом є, що Чак Шумер вніс процедурне рішення, процедурний момент, який заблокував внесення будь-яких поправок, заблокував розгляд будь-яких додатків. І що хочуть зробити зараз у Сенаті, це проголосувати цей законопроект у чистому вигляді, рівно так само, як він був проголосований у Палаті представників. Чому? Тому що якщо будь-які правки буде внесено в законопроект сьогодні, то це означатиме, що законопроект повернеться назад на розгляд Палати представників, що знову ж таки затримає допомогу Україні, яка і так застрягла вже шість місяців, як, тобто вже півроку, як не може пройти голосування. Відтак Сенат намагається пройти голосування без жодних поправок і, зокрема, Чак Шумер, лідер демократів, застосував відповідний пункт, відповідно процедурний момент, щоб заблокувати внесення будь-яких поправок. Тому, тому далі лише дебати і лише цей момент може затримати розгляд допомоги Україні. Питання полягає лише в тому, як довго триватимуть дебати між республіканцями і демократами. І єдине зараз питання, яке може вплинути на допомогу Україні, це лише час, чи затримається це на кілька годин, чи, можливо, на день. Але зараз як республіканці, так і демократи, з якими я особисто сьогодні спілкувалась, і безпосередньо які публічно заявляють, вони кажуть, що допомога Україні найімовірніше перейде з величезною перевагою, з величезною підтримкою. І про це, зокрема, закликали як лідери демократів, так і республіканців сьогодні зранку. Принаймні такими були промови як Чака Шумера, так і Мітча МакКоннелла. Пропоную послухати фрагменти їхніх виступів сьогодні.
Настав час завершити справу і допомогти нашим друзям за кордоном раз і назавжди. Я попросив своїх колег об'єднатися, щоб сьогодні якомога швидше ухвалити додаткову допомогу, якнайшвидше відправити нашим друзям за кордоном допомогу, на яку вони так довго чекали. Давайте не будемо зволікати з цим, давайте не затягувати це, давайте не змушувати наших друзів по всьому світу чекати ні хвилини більше.
Today, the Senate sits.
Сьогодні Сенат проходить перевірку від імені всієї нації. Це випробування американської рішучості, наша готовність і бажання бути лідерами. Крім цього, ціна провалу буде очевидною. Нездатність допомогти Україні протистояти російській агресії зараз означає заохочення до ескалації проти наших найближчих союзників і торгових партнерів. Це означає більший ризик того, що американські сили будуть втягнуті в конфлікт. Це означає більш вартісне розгортання наших військових для захисту від агресії.
Катю, ну вже виступали не тільки лідери республіканців і демократів, а й інші сенатори. Розкажи, що ти почула під час їхніх промов?
Важливим моментом є той факт, що зараз ми, так би мовити, наближаємося до більшої кількості промов, що незабаром саме по цьому пакету буде більше промов, і будемо ми принаймні слухати і стежити за ними, і, так би мовити, вимірювати настрої в Сенаті, як республіканців, так і демократів щодо цього, цього пакету допомоги. Але, як ти правильно зауважила, і ще зранку законодавці говорили про допомогу Україні. Попри те, що першим питанням було не, був не пакет допомоги партнерам, а інше питання щодо федеральної авіації Сполучених Штатів Америки. Тим не менш, попри те, що перше питання не стосувалось України і цього пакету допомоги, перші промови стосувались саме цих питань, і законодавці виступали в першу чергу на підтримку допомоги Україні. І що цікаво, що велика кількість також серед цих виступаючих була, зокрема, Представляли республіканську партію у Сенаті. Вони закликали продовжити допомогу Україні. Вони також повторювали важливий меседж, що ці гроші, вони не надходять напряму в Україну, вони надходять на заводи в Сполучених Штатах Америки, щоб виробляти цю оборонну допомогу, щоб поповнювати запаси, власне, самих Сполучених Штатів Америки. І що треба пам'ятати, що ці гроші в першу чергу посилюють оборону Сполучених Штатів Америки. І тому цей пакет, власне, називається пакет національної безпеки Сполучених Штатів Америки, тому що вся ця допомога в першу чергу допомагає не лише партнерам, але й Сполученим Штатам Америки, економіці Сполучених Штатів Америки. І е, виходячи з тих промов, які е, ми чули сьогодні протягом дня, велика кількість, зокрема республіканців, наполягають на тому і намагаються, так би мовити, е, прийняти в своїй політиці більшу підтримку України. Станом на зараз, принаймні з промов, так виглядає, що більшість законодавців підтримують цей законопроект. Були і окремі інші виступи, так, зокрема, крайне лівого демократа Берні Сандерса, який, зокрема, опонував і виступав проти допомоги Ізраїлю в цьому пакеті. Він хотів розглядати все, кожен законопроект окремо, але тим не менш зараз так виглядає, що цього не буде і перейдуть до допомоги пакетно вже незабаром.
Дякую, Катю. Стежитимемо за, від, від тебе за оновленнями у Конгресі, за розвитком подій.